Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Alberta Kontakt». Мене звати Максим Боровський. Історія української цивілізації сягає часів перших племен на території Європи. Починаючи з кам'яного віку, на території нашої держави з'являлися різні цивілізації, з часом змінюючи одна одну. Але спадщина цих племен та народів залишалася, утворюючи унікальний синтез, що, врешті-решт, створив Україну такою, якою ми знаємо її сьогодні. І у сьогоднішньому репортажі ми розповімо вам, як пройшла виставка на тему української цивілізації впродовж 7,5 тисяч плюс років. Приємного перегляду! Виставка, присвячена історії України, пройшла у будівлі Ukrainian National Federation, що знаходиться у центрі міста Едмонтон. На першому поверсі будівлі були розташовані банери з цікавими фактами про різні відрізки української історії та вишукані культурні експонати, а другий поверх зайняли різноманітні майстер-класи. Організатори події також зауважують те, що ця виставка є унікальною, вперше надав можливість відвідувачам ознайомитись з повною хронологією української цивілізації. І не дарма, оскільки на кожній афіші детально розказується про велику кількість цікавих фактів від древніх племен до відносин з іншими країнами, про які ніхто ніколи не розказував. Проте саме на цій виставці організатори поділилися інформацією не тільки про саму подію, але й про тему виставки. Тож на вас чекають різноманітні інтерв'ю, історичні зведення та знайомство з невідкритими клаптиками нашої історії.
Ми представляємо тут виставку української цивілізації 7,5 тисяч років плюс. Це перша така виставка в історії діаспори, в історії України і взагалі це перша така виставка в світі. Вона покриває ті процеси, які відбувалися на території України за останні 20 тисяч років і до сьогоднішнього дня.
Ми, які живемо на Україні, ми маємо право вважати, що всі процес, який відбувався на території України, це є наша історія. І вона починається, виставка, з ще такого музею чи факту. В Україні є таке святилище Кам'яна могила, якому вже 20-22 тисячі років, на якій існують написи. Потім оця цивілізація проіснувала десь 10 тисяч років, яка перейшла, в Україні вживається трипільська культура, яка проіснувала декілька тисяч років, яка побудувала найбільші міста в світі на ті часи. 7 тисяч років в Україні були міста, які були, де жило до 40 тисяч жителів. І ті процеси, коли на території України відбувалися в Європі такі цивілізаційні процеси, на території Азії і Сибіру відбувалися інші процеси, де були безліч кочових племен, які, воюючи за свої території, почали витісняти інші племена. І перші племена, які прийшли на територію України зі Сходу, це були кімерійці. Вони змішалися з корінним населенням, проіснували десь там декілька століть. На їхню зміну прийшла нова навала, це прийшли скіфи. Про кімерійців і скіфів дуже багато свідчень, тому що вони будували кургани, і в тих курганах зберігалося багато дуже таких дорогоцінних речей.
Дуже доброго дня, мене звати Володимир, я в Едмонтоні тільки 10 днів, і я на теренах інтернету наштовхнувся на виставку про історію. Так як я великий фанат історії, я таку можливість вирішив використати, і я зараз насолоджуюсь новими знаннями про історію. Знов таки підтверджую для себе, що Україна – це є синтез цивілізацій, як мінімум 7,5 тисяч років, 40 цивілізацій, 30 державних утворень. Тому вивчайте історію.
На цій виставці представлені всі ті події, процеси, які відбувалися в нашій території за останні 20 тисяч років. Можна сказати, що всі цивілізаційні процеси, які відбувалися в Україні, Україна є колискою індоєвропейської мови, індоєвропейської цивілізації. І, на жаль, я для цих використовував лише і зарубіжні джерела. Я практично не використовував українські джерела. Єдине, почав використовувати українські джерела після Русі, тому що всі ці джерела, вся ця історія, яку вивчають по світі, це у нас Московщина, а вона це є сфальсифікована історія, неправдива. Тому все, що відбувається в процесі після Русі, це вже чисто українське джерела, а до Русі це чисто іноземних джерелах. Можна сказати, що, наприклад, цивілізаційні процеси тоді виходить, коли людина осідає, коли в неї так, повний шлунок. А це тоді, коли людина почала займатися землеробством. І це почалося з території України. І коли почали люди осідати, вони почали творити ці наші писанки, вишиванки, традиції, культурні і так далі. Тобто тут на цій виставці поставлений так би культурний процес на території України за останні 20 тисяч років.
Дорогі друзі, а зараз у нас буде перерва на рекламу. Одразу після її завершення на вас буде чекати друга частина нашого репортажу з міста Едмонтон.
Шановні глядачі, Alberta Kontakt знову на ваших екранах. Ми пропонуємо вам подивитися другу частину нашого репортажу про виставку, присвячену стародавній українській цивілізації. Трипільська, кімерійська, скіфська та багато інших ранніх цивілізацій на території України створили твердий фундамент для подальших народів, таких як готи, слави, анти. Увесь життєвий шлях та культурні надбання цих племен та народів поступово утворювали більш складні державні утворення. І так, з часом, науковці відкривали захоплюючі шляхи, якими еволюціонували ранні народи. Археологічні розкопки пояснили нам такі поняття, як кургани, гончарство та стародавнє будівництво. І саме про такі деталі та факти можна довідатись на цьогорічній виставці. Як тільки відвідувач заходить у головну залу, око чіпляється за велику кількість банерів, присвячених окремій ері, або культурному феномену, або фактам про конкретну цивілізацію. Але виставка висвітлює не тільки стародавню історію української цивілізації. Історія стосунків між Україною та Москвою у трьох частинах розсуває завісу на прихованих від медіа фактах про політичні відносини двох держав.
Доброго дня! Як ви сьогодні помітили, у нас відбувається виставка, великодня виставка, яка називається «Українська цивілізації 7500 років». І це дуже інформативна і важлива виставка показати не тільки нашій українській громаді, яка різноманітна наша історія, а також і у нас багато з гостей є іноземці. Я, як голова організації, один із організаторів цієї виставки, ми хочемо проінформувати вас, що сьогодні відбуваються у нас три майстер-класи, на яких багато було дітей. Це писанки. Ми писали, робили вироби з бісеру і віночки.
Поки на першому поверсі відвідувачі виставки могли довідатись про стародавню та насичену історію української цивілізації, на другому поверсі будинку Ukrainian National Federation відбувалися різноманітні майстер-класи, і декотрі були присвячені Великодню. Велика кількість писанок сяяли різними кольорами за склом виставки, приваблюючи відвідувачів своїми пестрими фарбами. Окрім того, гості могли придбати авторський живопис, м'ясо різних методів приготування та традиційні вишиванки.
Мене звати Надія Шуплик, я колись ходила до джерела. Сьогодні я представляю свій воркшоп. Я займаюся бісером, я вчу людей, як правильно плести з нього і які витвори з нього можна зробити. Сьогодні я плету такі кільця. З дитинства я бачила, як моя бабуся або моя мама вишивали, або плели щось з бісеру, робили щось своїми руками. І мені з дитинства завжди було цікаво, як це робити. А коли я вже стала більш старша, я почала так само цим займатися і почала інших людей вчити цьому. Коли я почала ходити до джерела, мені було дуже цікаво спостерігати за іншими людьми, як вони розвивалися тут. І таким чином так само розвивалася я. І розвивалося українське суспільство в Канаді.
У часи, коли українська культура та історичні надбання нашої нації під загрозою, подібні виставки стають нерухомою стіною на дорозі у незаконного знищення книжок, переписування історії на свій лад та наглої пропаганди. Чим більше людей будуть знати та любити свою історію, тим кріпшим стає народ. Виставка «7500 років і більше української цивілізації» стає у великій нагоді в освіті українців, особливо у нашій діаспорі. Не всі члени громади Едмонтону мали можливість навчитися стародавньої історії, і організатори виставки з великою радістю надали їм таку нагоду. Якщо ви бажаєте ознайомитись з повним матеріалом з виставки, скануйте цей QR-код або переходьте за цим посиланням. А на цьому у нас все. Ми дуже дякуємо вам за вашу увагу і сподіваємося, що вам було цікаво. Не забувайте слідкувати за нашим YouTube каналом, оскільки там ми публікуємо усі репортажі та програми Alberta Kontakt. До зустрічі наступного тижня, а ми продовжимо шукати для вас тільки найцікавіші новини. Будемо у контакті. Слава Україні! Все буде Україна!